Цвіте абрикос, а в квітку потрапляє моніліоз. Щоб урожай захистити, треба квітку фунгіцидом обробити. Системний препарат хорус моніліоз вбиває і квітку захищає. Садовод, спіши, вже другий раз квітку оброби. А спори моніліозу гриба переносить трудівниця бджола. А згодом не тільки квітка зав'ядає, а ще й гілочка відмирає. Такі часи настали, що кожен садовод знає, без обробки плоду не буває. П'яте квітня, швидше не гальмуй і абрикос урожай врятуй. І поки нема дощу, і я швидко абрикоси від моніліозу оброблю. Цвіти, красуня рослинка, буяй, і жовтий соковитий плід нам дай. Як в дитинстві хочеться наїстися абрикосів досхочу, а як побачу порожні гілки, аж плачу. Щоб сліз під абрикосом не проливати, хутчій спіши абрикос обробляти. Дякую всім, хто додивився на екран, а з вами був знову пан Степан.